А если взять духовное развитие человека,
А якщо взяти духовний розвиток людини, тобто вона теж рухається до відчуття того, що її сприйняття неповноцінне, обмежене, її пізнання ніколи не зможуть бути повними?
ограничено или там есть
Чи там є якийсь інший потенціал? Як це взагалі ось відбувається, якщо ми от трішки включимо науку Кабалу в цю справу?
Ну, ви розумієте, тут питання полягає в тому, до якого рівня ми зможемо дозволити собі фантазувати. Те, що ми осягаємо, осягаємо. Те, що розвиваємося, розвиваємося. Те, що осягаємо свою обмеженість, теж правильно. Але чи погоджуємося ми з цим? Навряд чи. Усе ж таки, ми істоти, які бажають знати, пізнати, відчути, осягнути. І тут у нас дійсно є проблема. Запитань багато, більше, ніж відповідей. З одного боку. Але з іншого боку, це й добре. Це вказує нам на те, що перед нами ще великий пласт незвіданого пізнання. Тому будемо далі йти.